Тельці, яким буде ваш вересень? Хто хоче особистий прогноз, пишіть, бо це прогноз загальний. І так, яким буде ваш вересень? Бачу, що емоційно будете дуже незадоволені, дуже нестабільні. У когось може програтися конфлікт, конфлікт у стосунках, скоріше всього, бо по, по королю кубків це емоції, це почуття, так, і лицар мечів говорить нам про те, що буде конфлікт. Буде конфлікт у когось через стосунки, так, щось вас не задовільняє. Наприклад, у людини є якісь залежності, або емоційно ви вже одне одного виснажуєте, так, і є недорозуміння, є, можливо, вже вичерпали себе ці почуття. У декого може бути конкурент у стосунках чи конкурентка, тому е, будуть програватися отакі конфлікти. У кого стосується роботи, теж е, так само е, будете незадоволені, незадоволені результатами, незадоволені фінансовою винагородою, незадоволені тим, що е, вас не визнають, ваші досягнення не визнають. Так? Це все вас вибиває з колії і е, не заохочує працювати. І оця конкурентна боротьба, ви стараєтесь доказати, що ви кращі, що ви можете, що скільки ви всього вмієте вже, так? Але це нічого не дає і морально вас просто виснажує. От, давайте подивимось негативні події, хоча я тут скажу, що і в першій частині, де у нас висвітлюються просто події, то у вас теж багато всього негативного випадає, в негативному ключі. Знову ж таки, не визнають ваші заслуги, не помічають ваші старання і вашу працю, не помічають ваші здібності, так, якісь там, наприклад, організаторські чи е, ідеї нові ви подаєте, так, і їх ніхто не помічає. І ви трудитесь, працюєте, вкладаєте всі сили, берете на себе багато, а фінансово не отримуєте ні винагороди, ні і похвали взагалі не отримуєте, так, лаври достаються завжди іншим. Тобто, що б ви не робили, як би ви не старалися, але все одно щось не так, і ви не такі, і, і все не, не те. От, е, давайте поради подивимось. Давайте подивимось поради для вас.
Не втрачайте віри в себе. Не втрачайте віри в себе. У вас є поруч людина, яка завжди вас підтримає. А, у когось це батько, у когось це чоловік. Хоча чоловік, я би сказала, що не підтримує, бо тут король а, пентаклів, він якби сімейний, так, чоловік, і він вас, я б не сказала, що підтримує ні фінансово, ні емоційно, ні фізично, ніяк. Але є людина поруч, бо от коли імператриці є, випав імператор, і щоб в цім світі, щоб у вашому цім королівстві не творилося, ви є одне у одного, ви завжди одне одному підтримка, ви завжди е, на одній хвилі, ви дивитесь в одному напрямку, ви обоє знаєте, чого ви хочете, і ви впевнено до цього йдете. І, е, можливо, зараз не все так складається, як вам хочеться, але з часом ваші заслуги будуть достойно оцінені. Тому навіть якщо зараз все погано, навіть якщо вам здається зараз, що ви йдете, крокуєте, стараєтеся, але стоїте на місці, все одно нічого не вдається, не здавайтеся ні в якому разі. Разом з цією людиною, разом з підтримкою від цієї людини ви зможете досягти всього, чого ви хочете. Просто поставте собі конкретні цілі і не зважаючи ні на що, не зважаючи на якісь мілкі провали, не зважаючи на конфлікти, не зважаючи на те, що велика конкуренція, на те, що зараз немає ні фінансової винагороди, ні навіть якоїсь похвали, все одно ідіть до своєї мети. Я бажаю вам гарного місяця і до зустрічі!